Вітаю вас на платформі Rozmova. Мене звуть Наталія. Я перебуваю у співтоваристві Національної асоціації гештальт-терапевтів України. Для більш ефективної роботи та стійких результатів я працюю на трьох рівнях: це тіло, психіка та поведінка. Я дуже люблю цей метод через те, що дозволяє працювати не тільки з поточними проблемами, а й в цілому змінює сприйняття свого життя. Приватну практику я веду з 2020 року, і теми, в яких можу бути максимально корисною, це психосоматика, самооцінка, самоцінність та стосунки. Стосунки дитячо-батьківські, чоловічо-жіночі, будь-які стосунки, в яких вам дискомфортно. Ну і насамперед, це стосунки з найголовнішою людиною в вашому житті, це з самим собою. Клієнти кажуть, що зі мною дуже легко та комфортно. Важливо розуміти, що я завжди працюю на ваш результат та на благо вам. Я завжди на вашому боці. Тому запрошую, буду дуже рада та вдячна за вашу довіру. Пишіть.